Здійснення процедури для тварини в нашому кабінеті є вже зареєстрована одна тестова тваринка, яку ми найбільше використовуємо. Її можна шукати по номеру транспондера, наприклад, по клієнту. Всі тварини підтягуються з міжнародної бази даних, і ми бачимо дані про тварину. Дані про лікування ми бачимо тільки по нашій клініці. З інших клінік лікування та власники закриті. Значить, ми для цієї тварини створимо процедурку. Всі поля не обов'язково для заповнення. Значить, у нас є внесена процедура, це є вакцинація. Обрали. Введення ін'єкції проти сказу. Від сказу. Як я вам казав, що буде дата, ми можемо вибрати повторно. Наприклад, це в сімнадцятому році. Що числа? нуль першого. Ми бачимо, зразу зі складу підтягується вакцина і один шприц за ціною. Якщо ми змінюємо ціну, то вона стає червоною, тобто нижче від закупівельної. Якщо ціна буде, ну, така, як ми вказували, вона буде білою. І ми заодне ще зробимо для цієї тваринки аналіз, біохімічний аналіз. Значить, якщо ми створюємо аналіз, ми вказуємо, які є показники і норми. Тут ми зараз від руки вказуємо якісь там показники. Ми дивимося, що використовуємо. Якщо щось не використовуємо, ми просто це не вказуємо. І рекомендована ціна двісті сорок два. Тобто тут ми бачимо, що все списується за ціною нуль, бо в ціну вже входить Реагенти. Введення ін'єкції, коли ми створювали, ми не вказали, що в вартість входять товари. Товари окремо списуються. Значить, далі ми можемо так само якусь, наприклад, якусь там іграшку, чи щось у нас є. Іграшка, песик на складі є. Додатково дві іграшки. Так, все ми перевірили. Клієнт є в нас вибраний. Якщо ви хочете, ви можете додати якісь додаткові фотографії, наприклад, чи там флюорографію. Скани можна додати, зберегти. Все, ми зробили процедуру. Ми бачимо, ну, ми не, не заповняли ці поля, які є не обов'язкові. Ми можемо подивитися, що це за процедура, біохімічний аналіз крові, тут зразу з аналізами результатами, які для того були затрачені реагенти, і так само введення ін'єкції проти сказу, воно все пораховано, і в нас всього є до сплати триста дев'яносто дев'ять гривень. Обираємо готівка у адміністратора, оплата, і ми зразу можемо роздрукувати чек, який буде ось так виглядати. Клініка. Ми не вписували ті дані, є фотографія тваринки, інформація, що було застосовано, і сума. Це для клієнта можемо друкувати. Через програмне забезпечення MyVet.info ви можете також реєструвати тварин в системі animal id dot info, або власник сам може зареєструватись. Ось ви бачите, вакцинація від сказу з сьогоднішньою датою. І він бачить, що сьогодні був здійснений візит до ветеринара, біохімічний аналіз крові. Тут немає детального опису самої процедури. Так само, ну, всі, всі процедури закриті, тільки основна інформація. Він це може коментувати, поділитися, розширити, додати нові фотографії і так само роздрукувати свого кабінету підтвердження про реєстрацію тварини. З цим номером він може, коли прийти до вас в клініку, ви можете считати для того, щоб не затрачати час, а знайти це номер, який і, наприклад, на мікрочіпі буде. Дякую.